Привіт всім, з вами Жовток, і сьогоднішнє відео повністю вмістилось у цей малесенький поучик. Тож назовемо його мікро-EDC, а саме про маленькі речі. Також можна це відео віднести до наключного EDC, друга частина, у мене вже було відео саме про мій набір на ключах, кому цікаво, гляньте. І це буде продовження саме того відео, тут будуть різні цікаві, функціональні і не дуже речі, <laughs> які можна почепити також на ключі, хоча з деякими речами це вже не дуже актуально. Тож почнемо. І перша річ — це ось така фішка від домофону. Ну, ось так вона виглядає, думаю, всі знають. Це ключі iButton, вони не перезаписуються, але якщо хтось хоче кастомізувати свої ключі, зробити їх кольоровими, можна придбати цей ключ на AliExpress, там є в багатьох кольорах, наче більше 10 кольорів. Посилання я залишу, до речі, на всі речі з відео я залишу посилання в описі, тому кому що треба, можете там глянути. І якщо захочеться кастомізувати, можна замовити фішку, але оскільки перезаписати її не можна, то можна просто замінити, переставити. Це доволі легко робиться, просто берете якісь плоскогубці, так обтискаєте і виймаєте. Все. Воно вищовкується, потім в потрібний вам кольоровий пластик берете, вставляєте, воно так вщовкується, все, воно не випаде, тому що ось я вже місяць так тягаю, і воно в мене тримається, не випадає, воно нормально туди вщовкується. Тож такий елемент кастомізації можна брати будь-який колір на ваш смак. Наступна річ — це ось такий міні-мікромультитул від фірми Nextool. Ну, це, хто не знає, той же Xiaomi. І це, по суті, копія, ну навіть не копія, а аналог Лезерман Squirt 4. Ну, наключника від Лезерман. І це також наключник, це такі міні-мікроплоскогубці. І взагалі, от мені настільки подобаються мікроречі, а коли вони ще багатофункціональні, це для мене взагалі щось нереальне. Оце, напевно, буде моє найулюбленіше відео, тому що, ну, я давно їх збираю, такі різні речі, для мене воно настільки прикольне, хоча і навіть з функціональної точки зору це класно. Тому що на тій же кишені носити повноцінний мультитул, ну, таке собі, не завжди зручно, вони важкуваті, та й габаритні, а це кинув в кишеню, ти його не помічаєш, дуже компактна річ. Ну, тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я думаю, ще на третю частину точно назбираю речей <laughs> різних таких маленьких.
Тож, давайте про сам мультитул. Ну, спочатку про основне у мультитулі це лезо, ну навіть не у мультитулі, а на кишень, ножі на кишені. О. Це лезо. Ну, тут воно також є, в принципі, для чого воно потрібно, як всі кажуть, я не виключення, для того, щоб розпаковувати посилки. Ну, дійсно, навіть якщо ти просиш їх розпакувати на тій же пошті, вони тобі дають там ножиці чи дуже тупий ніж і бери розпаковуй. А так у тебе ножичок ти можеш розпакувати. Та я насправді на пошті не завжди розпаковую, коли забираю, йду вже по дорозі, то можу розпаковувати. Тому ножика при собі завжди маю маленький, але не цей, далі покажу. І от, до речі, саме для цього в мене, по суті, був Victorinox здебільшого. Але зараз його замінив, ну то потім. Сам ніж, ну, такої гостроти середньої. Зараз я покажу мій тестовий листочок. Ну, в принципі, ріже, не скажу, що ідеально, бо буває трошки рве. Але для такої справи підійде. А для чого ще потрібен мікроножик, ну, або таке компактне лезо? Навіть мій друг каже, що у Victorinox він використовує найчастіше саме дрібне лезо, тому що їм можна працювати більш точно. Щось підрізати, якусь мотузочку, ти заосениці на нігтях, чи ще щось, хоча тут якось не дуже це комфортно робити. Ну, коротше, лезо є, та є на кишені, напевно, ножі всі носять, саме для цього, щоб щось розпакувати. Або для дрібних задач. Далі, що тут іще є? Це відкривашки, консервна і пивна. Консервна, по суті, як у Victorinox. Єдине, що тут кромка така не дуже заточена, але відкривати можна, я раз намагався, в принципі, навіть он, ну, є мікро такі подряпинки, але в цілому нормально. Відкривати можна, я думаю, пляшку з пивом тим паче. Не з пивом, з Кока-Колою. <laughs> Так, далі, що тут є? Це ножиці. Ну, звичайні нормальні ножиці. Давайте перевіримо на тому ж папері. Так, вже нарізав. Да, як ви бачите, не перший дубль знімаю, бо забув ввімкнути камеру. Так, ну, ріжуть нормально, зведення нормальне, в цілому більш-менш ножиці прикольні, не вистьобуються, нічого не розходиться. Великої різниці з Victorinox не бачу, не знаю, як у подальшому будуть, бо користувався кілька разів. І мені сподобалося, що тут звичайна пружина з такої проволоки, бо у тому ж Лезерман Squirt 4 вона досить часто ламається. Це у них прям болячка і дуже багато зламаних ножиць.
І ще тут на зворотній стороні є ось такі викрутки. Шліцева. Ну, класно, що це не велика, а компактна. Такі дійсно шліци зустрічаються у тій же електриці, розетках чи в чомусь такому. Хоча дивно, що вони тут зробили таке потовщення. От, наприклад, така хрестова, вона повністю, ну, по всій довжині, однакової довжини. А тут, ну, ширини, а тут воно розходиться, не завжди воно вистачає цієї довжини, але щось відкрутити можна. Ну і хрестова в цілому також можна крутити, розмір PH1, і той же шуруп можна підчепити. Хоча тут із-за того, що всього два зубця замість чотирьох, то можна легко провернути гвинт, злизати. Але в цілому щось відкрутити можна. І тут ще є ось такий інструмент. Оце на кишені прикольно. Не знаю, наскільки це часто потрібно, але буває потрібно. Це інструмент, щоб витягувати сім-карту з телефону. У тому ж victorinox я спеціально для цього робив кастомну плашку, щоб, ну, була шпилька для цього. Ось так. А з зворотньої сторони тут, зараз покажу, отаке кільце. Це саме для того, щоб підчіпляти його на ключі, тож можна вважати його наключником, хоча я б його таким не вважав, хоч він і компактний, але він трошки важкуватий, принаймні на мій погляд. От зважимо 84 грами. А це, по суті, вага вже якогось victorinox, там, може, Спартана чи щось такого. Але, в принципі, дійсно він функціональний. І тут ще є остання функція – це плоскогубці. Такі маленькі плоскогубці. І для чого вони, ну, <laughs> чесно, не знаю. <laughs> Зовсім малі, але щось зробити можна. Тут є навіть кусачки, тобто якийсь провід перекосити, якусь невеличку гаєчку відкрутити, вхопити. Можна їм працювати, ну, взагалі, як я це бачу, що ним можна працювати як великим силовим пінцетом. От і кілька разів його використовував. Один раз це коли комп'ютер розбирав, там материнська плата, треба було роз'єм висмикнути. Тож підлізти, ну, доволі чимось складно. Такий маленький, він дуже тонкий, можна прямо всюди підлізти. Щипає, ну, нормально сходження губок. Ось так. Хоча вони трошки люфтять. І в цілому нормально. Ну, дійсно, от як силовий пінцет. Друге, це що робив у принтері, діставав папірці, там підлазив поміж роликів, бо зажував папер, витягував, і воно порвалось. Але з цим і лезерман у мене справляється. Це щось у нас в офісі часто проблема. Ну, і ще можна, напевно, щось зробити. В цілому не знаю, навіщо вона. Але річ 100% прикольна, мені дуже подобається. І загалом якість виконання, ну, не знаю, нормально, навіть трохи вище, ніж у середньостатистичного китайця. Тож прикольна штука, головна його фішка, що він компактний.
Так, йдемо далі. І далі у нас тут міні-мікроліхтарчик. Я насправді його вже показував, це ліхтар від Fenix. Взагалі це як налобний ліхтар, але він, ну, багатофункціональний також, <laughs> що мені в ньому сподобалось. Що, ну, не те, що <laughs> це тільки в нього, але його можна використовувати також як і основний ліхтар, він доволі потужний, максимальна потужність 700 люмен, хоча на такій потужності він може просвітити всього лише годину, бо акумулятор все ж таки, ну, зважаючи його розмір, відносно невеликий. Але, ну, там, якщо не помиляюсь, 700 мАч. Але 700 люмен, ну, це прям багато, навіть якщо просто світити дорогу, то 150 вистачить з головою. Чи тих же там 300 чи 400, не пам'ятаю, який там режим. І в такому режимі він там уже кілька годин може просвітити, його можна використовувати як основний ліхтар, як налобник, можна як ту ж блимавку почепити на велосипед або на рюкзак, наприклад. Ну, така прикольна штука. Коротше, кому цікаво, подивіться, є окреме відео на каналі, посилання також залишу в описі. І чому я його сюди поклав? Ну, по-перше, це дуже прикольна річ на мікро-EDC, вона дійсно дуже компактний, легкий. Давайте його також зважимо, бо, чесно, не пам'ятаю його вагу. Так, важить 56 грамів. І розміром, якщо порівняти ось з Victorinox, ну, звісно, товщий, але, в принципі, прийнятний. І чому я його також сюди <laughs> впхнув, це відео? Я у своєму відео про нього жартував, що можна його почепити на ключі. Але так подумав, ну, в принципі, <laughs> це дійсно можливо. Якщо додати отаке кільце, карабінчик, ну, то чому би ні. Ну, звісно, тоді вже така зв'язка буде немала, але в цілому, ну, може кому це і знадобиться. У мене такий наключник, теж, до речі, від Fenix. Але заради жарту надумав сюди його вставити. Тож по ліхтарчику все. Йдемо далі. Далі у нас ось такий ножичок, і це моя блоха, як я його називаю. Це ніж від Civivi, дуже прикольна штука. Це мені подарувала знайома. Не знаю, мені він щось так сподобався. Оце, напевно, зараз мій найулюбленіший ніж на кишені. Різні мультитули щось відійшли на задній план. До цього ж у мене був Victorinox на ключах. Зараз він у тій же бананці або у рюкзаку десь валяється. Хоч він і більш функціональний, але оцей ножичок, ну, не знаю, він, по суті, головна його фішка — це якийсь іграшка антистрес для пальців, його прикольно це туди-сюди клацати. Прикольно зроблений, плашки з G10, якщо не помиляюсь. Да. Ну, легкий, давайте його зважимо.
От, важить 40 грамів. А цей, до речі, скільки? 80. Ну, зазвичай от такі носять на кишені, якісь складні, компактні, відносно легкі, або ж ті victorinox. Але по великому рахунку, ну, блін, всі носять, щоб ті ж самі посилки розпакувати, напевно, або якусь, ну, дуже дрібні речі робити. І оце для мене вийшов найідеальніший варіант, напевно, да. Бо він дуже компактний, я кліпса десь закріпив на кишені в кутку, і він собі там живе взагалі, ти його не відчуваєш, а коли треба, ту ж посилку з легкістю розпакую. Тут прикольний такий, ну, не те що хват, сама форма, що здається, наче логічніше було так зробити лезо, але ні. Зробили тут кромку, і їм класно от точно працювати. І навіть по ті ж посилки, ну, от мені треба, я посилок дофігіща отримую, тому мені це потрібно, та й так прикольно, ну кажу, головна його функція, буду чесними, це ігрушка антистрес, і прикольно ним гратися. Тут замку як такого немає, там лайнер локу чи ще щось, воно там просто якби вщовкується пружинкою такою. Але в цілому, ну, щось ковиряти навряд чи їм будеш, а от саме якщо різати, то класно. Можна, тут є такий упор під палець, і можна навіть щось точно робити, ті ж заусенці можна підрізати, мотузочку, застругати щось і ще щось. Прикольна штука, не знаю, це, напевно, мій оптимальніший ножик на кишеню. Ну і покажу, як він ріже. В цілому ріже дуже гарно, ось ви бачите, різ дуже такий охайний, нічого не рве, тож заточка також нормальна. В принципі, що очікувати, <laughs> якщо він достатньо не дешевий. Ну, не те, що не дешевий, але це вже не бюджетна лінійка ножів. Так, далі йдемо. Так, приберу, щоб не заважало. Далі йдемо, також що в мене тут є? Ну, такі різні кілечки, це саме, щоб причепляти різні речі, їх можна придбати в будь-якій там, не знаю, супермаркетах великих або в магазинах різної біжутерії та різного такого, то також вирішив їх показати. Далі, це титанові різні кілечки і карабінчики. Ну, у мене ось на ключах отакі карабінчики я використовую. Це дешеві, також з Аліекспресу, але от сірий якось дуже неохайно виконаний. У якомусь кольоровому варіанті воно ще більш-менш виглядає, але, чесно, вони щось не дуже по якості, але найкомпактніше, що я знайшов, ну, дуже легкі, бо з титану. І також є ось таке кільце титанове, теж дуже легке, дешеве, теж з Аліекспресу. Вирішив їх показати, хоча от у мене ось таке кільце карабін, можна швидко з нього все зняти, якщо потрібно. Ну, то також посилання будуть в описі. Далі. Оце взагалі така кроха, я навіть таких малесеньких ножиків не бачив.
Не знаю, з якого це матеріалу, але це не титан, це сталь, схоже на те, що. Але він дуже легкий. Давайте, до речі, його також зважимо. Важить <laughs> 8,5 грамів. Ну, така малесенька крошка, але я впевнений, <laughs> ту ж посилку розпакує на ключах, хто не хоче збільшувати свої ключі і різні ножики окремі мати. Теж можна таку штуку придбати, фіксується. І теж, до речі, клинок танто взяв. <laughs> Такий мікро танто. Прикольна штучка. І якщо з тим же victorinox порівнювати, ось так, ось так. Так, йдемо далі. Тут, в принципі, на цій стороні все. І переходимо до такої більш цікавої речі. Це спінер на ключі. Зараз покажу. Береться ось таким чином, пристягуються ваші ключі, і їх можна крутити на пальці. Максимально безглузда річ, не знаю навіщо, але така прикольна, коштує взагалі там копійки, також з Аліекспресу. По суті, це просто пластмаска, в якій ставили підшипник. Ну і можна так закріпити, і типу спіннер, не знаю, кому це потрібно, <laughs> але річ максимально прикольна, не знаю, <laughs> вона щось мені також сподобалась. Не ношу, чесно, на ключах, але заради відео прикольно, можна було взяти. Так, йдемо далі. Ще багато у кого бачив ці кабелі InCharge. Це не він, це якийсь китайський клон, аналог чи ще щось, але в цілому функцію свою виконує. Також можна на ці ж ключі повісити, ну, розмір плюс-мінус однаковий з інчаржовським. І, в принципі, компактний шнур. Прикольно, що ту ж бананку я зараз його кинув, і він у мене там знаходиться. Це універсальний кабель абсолютно для всього. По-перше, це може також для iPhone підходити. Якщо у вас Android, то Type-C роз'єм, можна також Type-C, Type-C роз'єм, можна Type-C Lightning, ну, тобто безліч <laughs> варіантів. В такому маленькому кабелі є магніти, він так фіксується, плюс ковпачком застьобується. Ось такий кабель також з Аліекспресу. Тут насправді практично всі речі з Аліекспресу, то, окрім ліхтарика і ножичка. Так, далі це мені порекомендував підписник. До речі, якщо якісь є рекомендації, пишіть мені або в тому ж інстаграмі. До речі, я створив інстаграм-сторінку про EDC-тематику, лезерман, тож посилання буде в описі, переходьте, підписуйтесь, багато там чого цікавого, різні закадрові моменти, там ці ж поучі. До речі, це поуч, ну ладно, про нього потім. Тож там були закадрові моменти, і там мені ось, ну не там, а раніше ще підписник порекомендував Отаку річ. Ви також кажу, рекомендуйте, будь ласка, на третє відео ще треба трошки назбирати різних речей. І це, по суті, шило або голка, ось так воно викручується, вкручується, так, не вкручується. О, вкрутив, отака голка, щось протикнути. Не знаю, наскільки це потрібно, але, напевно, в своє якийсь повчик варто його вставити, важить щось кілька грамів там всього. І ось таким чином воно працює. Ну, прикольна штучка, не знаю. Не скажу, що я нею користувався багато, але кілька разів було. Далі, ось такий мікропінцет. Титановий пінцет, також з AliExpress, такий маленький, щипає нормально, але якщо будете брати, ну це також можна, по суті, на ключі начепити, не знаю навіщо, але я собі взяв більшу версію, також титановий, отаким уже зручно щось робити, можна навіть кудись підлізти, той же провід чи ще щось. Ну, таким маленьким він якийсь, не знаю, незручний. Коштують практично однакові, тож вирішуйте саме, але прикольно, що дуже компактний. Так, з цим розібрались, ідемо далі. Далі це, напевно, ідеальний <laughs> варіант, хто взагалі проти різних мультитулів, ножів на кишені і на ключах. По суті, це абсолютно в розмірі ключа мультитул. І це прикольно. Є і від Swiss Tech, навіть ще прикольніше, я замовив його також, там ще на кілька функцій, там якась лінійка, ще щось. Не знаю, навіщо я замовив, хай буде. А це також максимально дешева річ, коштує там менше долару, але прикольно, що в ній є. Ну, по-перше, її можна теж розпаковувати щось, по суті, така, типу, міні-мікроножичок. Є і, типу, серейтор, пила, не знаю, ну, це, напевно, також щось, якусь цю стропу розпакувати, ну, тобто упаковочну стропу перерізати, бо ножичком цим буде важко зробити. Можна навіть, напевно, проковиряти, але, чесно, якість така, ну, не прямо. Хоча, ну, зашліфована, в принципі, нормально. Що зробити можна. Далі тут є пивна відкривашка, хрестова викрутка PH1, шліцева викрутка, ну і все. І отак воно щелкаєш, все, можна швидко його зняти, розкривши. Прикольна річ, важить 13 грамів. Ну, прикольно. <laughs> По суті, як Victorinox маленький. Тож така штука максимально дешева. Далі, ну, от насправді щось тут дуже багато речей, щоб розпаковувати посилку. Ну, напевно, на ключах це актуально. Далі, коротше, отакий є ножичок, це міні-скальпель.
Я щось коли замовляв, думав, що він зроблений з титану. Ні, це звичайна сталька. Важить, ну, не буду вмикати, коротше, теж десь 15 грамів. І тут змінні ці леза від скальпелю, можна інше поставити. Ну, по суті, теж щось розпакувати, підрізати. Функція у них приблизно у всіх однакова, реалізація нормальна, але мені сподобалось, що тут, по суті, взагалі немає фіксації. Ну, там така якась мікро-мікро є, але він легко складається. Так, річ прикольна, на тих же, от якщо порівнювати з Victorinox, трошки довше, але тонший і компактніший. Так, далі. Це такий міні-штопор, мікроштопор. І це для тих, хто полюбляє вино. Але мені дуже не сподобалось, щоб його задіяти, треба зняти з кільця. Зараз це зроблю і повернусь. Коротше, оце не могли вони вже якось вигадати, щоб якийсь карабінчик мікро був чи ще щось, бо це знімати, ну, коротше. Але, напевно, це дуже як екстрений варіант, якщо взагалі нічим відкрити. Тож, роз'єднується, вставляється ось сюди, ця паличка, вкручуєте в пляшку і витягуєте. На рахунок якості не знаю, бо вино не п'ю. Не знаю, якщо на роботі будуть святкувати щось, якщо <laughs> до цього відео, як воно вийде, буде така можливість, то спробую ним відкрити. Тому про це нічого не можу сказати. Також з AliExpress максимально дешева річ, компактна, легка. Ну, хто полюбляє вино або як екстрений варіант якийсь, може бути. Так, далі, ну це, напевно, да, остання річ. Маленька, як воно, гвоздодьор, хомка, фомка, не знаю, як правильно називається. Коротше, це міні-мікрогвоздодьор, і оце я навіть у свій набір покладу. Прикольна штука. Іноді буває, щось треба підковернути, якусь там закльопку, фішку, не знаю, якусь кришку чи ще щось, і використовувати навіть повноцінне якесь лезо, ну не дуже. Вона зроблена, оця штука з титану, дуже легка. Так, важить 5 грамів. Все буду важити. Важить 5 грамів, зроблено з титану, класно реалізовано, тактильно приємно, все зшліфовано, стоунвошено, чи як воно, коротше, покриття зроблено. І підковернути той же навіть гвіздок, якусь скобу, кришку чи ще щось цілком можливо. Є певна відкривашка, тож на ключі, от повісити на ключі, хто п'є пиво, напевно, є варіант. Далі є такий роз'єм під біти. Зараз покажу. Є, по-перше, роз'єм під мікробіти. Ну, не те, що роз'єм, місце. Тобто отак вставляється і типу пропонується крутити. Наскільки це зручно, це максимально незручно, <laughs> якщо чесно. Але така можливість є. І також під великі біти також підійде. Тобто, зараз.
Так, беремо велику біту, також підходить. І проміжна якась, напевно, ще під щось можна відкрутити. Ніхто, я впевнений, ніхто цим не буде користуватися, але є така можливість. І оце місце, це якась там капсула вставляється, яка світиться. Ну, ось таке. А, навіть ще й лінійка є. Ну, не знаю, наскільки це потрібно в такому <laughs> розмірі. Але річ максимально прикольна. І кинути до свого поучу дуже корисно. Так, ну на цьому речі у нас закінчились. Трохи розповім про поучі. Не знаю, коли вони вийдуть до цього відео, після цього відео. Якщо бачите посилання і там написано, що також про поучі, переходьте в інстаграмі, вже є анонс, значить, можна навіть його подивитись. Це моя власна з командою Берлога розробка, це наші будуть поучі, мікропоучі, саме для маленьких речей. Ну, далі я ще зніму окреме відео, для чого воно створено, чому <laughs> інші не підходять і все таке. Річ максимально прикольна, кажу, для мене мікроречі — це окремий фетиш. Тож на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, можливо, хтось щось навіть для себе візьме корисного. Дякую за увагу. Всім пока, до зустрічі в нових відео.